За словами президента, дві тисячі одинадцятий рік – продовження реалізації наміченого курсу, мета якого зробити життя українців кращим. Певні позитивні результати вже намітилися.
Ситуація, в якій зараз знаходиться країна, на мій погляд, цілком прогнозована була ще рік тому. І все, що відбувалося в нашій державі і в цьому, і в минулому році, це були скоординовані дії влади, велике бажання суспільства змінити життя на краще. дві тисячі десятий рік був таким визначальним стартовим роком для нашої держави, тому що прийшла нова команда, яка взяла на себе відповідальність за стан справ в країні.
Президент України наголосив, що питання соціального захисту і підтримки незахищених верств населення буде тримати на особливому контролі, щоб процеси реформування на місцях не відбувалися за рахунок простих людей.
Нам вдалося зупинити падіння економіки і розпочати економічне зростання. Минулий рік показав, що економіка зросла на чотири цілих дві десятих відсотки. Заробітні плати в минулому році зросли трошки більше, ніж на десять відсотків.
Упродовж двох годин президент України відповів на чимало запитань журналістів. Йшлося про реформу в правоохоронних органах та судовій системі, ринок землі, соціальний захист, проведення в Україні Євро дві тисячі дванадцять та Дня Незалежності. По завершенню зустрічі президент закликав журналістів до співпраці, розуміння та конструктивної критики.
Тому що це зміни.